Ми там навіть з ним стояли, перекрикувались, там, здавайся, ні, ти здавайся, та ні, та ти здавайся, та пішов ти нахуй, тра-та-та-та-та-та-та, блядь. І давай ми там, коротше, на фермі мусолиться. Якраз на моє день народження почалось повномасштабне вторгнення. І привітання отаке ось було. Ну, я заказував с- с- салют чисто буквально на один день, відтоді вже триває бі- більше трьох років. В нас триста, питаю стільки, всі шість. Думаю, офігеть. Забігаю всередину, знімаю каску, а в мене к- к- каска, що це, ну, що розочка розійшлася. Просто чисто повезло. В двадцять один рік мав, мав би отримувати орден Богдана Хмельницького і е, мав ще отримати без учебки, без нічого відразу м- молодшого с- сержанта. Але я пішов в С З Ч. Я красавчик. <laughs> На даний час бойові дії відбуваються прям дуже тяжко, бо дуже велика на- насиченість Б П Л А, в тому числі F P V дронів на оптоволокні. У мене щось таке відчуття, що е, ця війна буде просто війна дронів, роботів. Якщо вже на даний час е, використовується більшість ро- роботизованих систем, і, і це не включаючи F P V-дрони. Е, Доставка Б К, доставка провізії в деяких із, із бригад використовується так само наземними дронами. Е, пі- пі- Підрив якихось мостів використовуються наземні е, дрони. Е, І навіть евакуація поранених в деяких із бригад від- відбувається також наземними дронами. Щоб управляти дроном любим, потрібна людина. І не одна. Люди важливі завжди. Мій позивний логопед. Е, Проходжу службу в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді в мотопіхотному батальйоні у одній із рот. На даний час е, к- командир відділення, к- командир бойової машини.
Скільки тобі років?
Е, двадцять чотири повних. Цивільного життя, е, як такого в мене не було взагалі. Е, Закінчив школу, пі- пішов навчатись далі, закінчив лише будівельний ліцей.
Лише захистив диплом, позвонили із воєнкомату, сказали, приходь, треба пройти медогляд. Прослужив три місяці на строковій службі, зрозумів, що це не моє взагалі. Та підписав контракт. Для мене мій підрозділ став моєю ще однією сім'єю. Приїжджали з третього полка, але там відбирали, там все, типу, всі, всі коротше, під, під, під лінієчку, і рівнесенькі, типу, одного зросту, типу, ну, рекси. А я що, ну, там, шістдесят кілограм маю, а що я можу, типу. Та й напросився в сто двадцять восьму, типу. Ну, в двадцять один рік мав би отримувати орден Богдана Хмельницького і е, мав ще отримати без учебки, без нічого, відразу молодшого сержанта. Але я пішов в С З Ч. Я красавчик. <laughs> Але, да, нагороди є. Трохи менше тижня назад отримав хрест сухопутних військ. Є за відвагу, за взірцевість у військовій службі. Ще там щось є, є. Я і не пам'ятаю всі, всі навіть. Можна сказати, що армія – це такий просто огромезний тір. Тут від, відкривається дуже велика кількість твоїх можливостей. Не то, що ти там сидиш вдома, бавишся в якісь там цяцьки на комп'ютері, чи просто працюєш на одній роботі, де ти не дізнаєшся нічого нового. І саме головне, це ти будеш вбивати, які прийшли забрати твій будинок, твою землю. Все, що я можу сказати на рахунок молоді, не то, що там нам е, по бажанню хочуть, не хочуть. Ми, ми потребуємо безпосередньо молоді. Бо із молодими набагато простіше робити все. На рахунок цього контракту вісімнадцять двадцять чотири, що там вони будуть отримувати мільйон, е, е, на даний час, що будуть підписувати контракти, але типу, ніхто не думає про тих, які прийшли з двадцять другого року, так само молоді. Це не справедливо на даний час для тих людей, які пішли служити із двадцять другого року. Типу, а чого? Ті, хто зараз будуть підписувати контракти, вони будуть отримувати той мільйон, а ті, які добровільно пішли служити там із вісімнадцяти, з двадцяти років, ну, вони його отримувати не будуть. Та це, та це ніфіга не, несправедливо. На гражданки я себе не, не бачу взагалі. Для мене це звичайна моя робота, яку я виконую. Все. Поранення отримав я недалеко від Вугледару, Донецька область. Мали були просто зробити переміщення. Я стояв на той час на Джавеліні. Відразу там і, і командир відділення, старші позиції, противотанкіст, ну, многогранна лічність. По нас починають заїжджати два пікапи, відразу підлітає F P V, пікап навіть не встигає розвертатись, відразу прильот у пікапа.
Але добре, що всі живі. І в цей час, поки ми надаємо першу домедичну допомогу і викликаємо броню, виїжджає два танчики і просто починають два танки розряджатися в нашу посадку. Розрядилися, почала артилерія по, по нас працювати. Але ж думаю, типу, ну, треба отсюда переміщатись, бо ще взагалі, типу, срака буде, не, не дай Боже, в бліндаж по, попаде той. Броня під'їхала, відразу загрузили трьохсотих. Лише коли броня починає вирушати, в броню, в правий борт, е, перше влучання в півдрона. Якраз і біля трьохсотого. Той, що був трьохсотий, від влучання в півдрона став ще більш трьохсотим, але ми його в русі стабілізували. Е, влучання другого F P V-дрона біля мене, я якраз сидів під люком навідника. І вона влучила просто перед люком навідника, і кумулятивна струя просто спалила мені обличчя. І влучила третя еф пі ві в район механіка водія, його там контузило. Але типу, він нормально швидко очухався, давай виїжджати. Е, можу сказати, що Б Б М ви витримала три влучання F P V-дрона, але ми нормально своїм ходом виїхали. Половина потримувала контузії. У мене також опіки обличчя були, осколкові поранення обличчя, осколкові поранення правої руки, осколкові поранення лівої ноги. Контузія не перша вже, але одна, що офіційно записана. Із, мабуть, штуки семи, одна, що офіційно записана. Розрив правої барабанної перетинки. В перший час, як я приїхав на реабілітацію після поранення, старався взагалі уникати лю- людей. Перший тиждень я просто сидів вдома, виходив на вулицю, то чисто покурити і заходив назад. І можна так сказати, що маму не бачив толком. Я із нею перестав спілкуватись е, після поранення. Дружина е, живе в Закарпатті. Кинула всі свої особисті справи, і через тисячу кілометрів вона приїхала до мене в лікарню. І вона, типа, була завжди зі мною двадцять чотири на сім, навіть в одній палаті на одному ліжку спали. Мама, яка знаходиться за сорок кілометрів, якій я перед цим подзвонив, сказав, що я в Кропивницькому в обласній лікарні, навіть не соізволила приїхати, проїхати тих сорок кілометрів. І знати, як моє самопочуття, як я взагалі почуваюся. Батька знав, але з ним мама і я ніколи не жили взагалі. Був дуже таким затятим дегустатором горілки. Прям дуже такий затятий. Але ж життя в нього також так склалося, що мені виповнилось одинадцять років, і він зробив самогубство прямо на своє день народження. Це мені говорив його рідний брат. Вони там разом сиділи на його день народження, разом сиділи, випивали там по, по п'ятдесят грам. Дядько пішов в магазин, а батько лишився вдома. Приходить з магазину дядько, а він повісився. Я не хочу, щоб моя теперішня сім'я, новосформована, щоб в ній не було ні одної такої ситуації, як в моїй сім'ї з моїми батьками. У мене мій покійний татко маму, маму постійно бив. На даний час мене оточує лише моя дружина та і мама дружини, і все. Нас познайомив наш побратим. Він постійно з нею говорив по, по, по телефону, типу, і постійно на неї говорив тьотя Наташа. Я думав, що то його якась, коротше, ті, тітка. Я постійно в телефон там, коротше, пі, під, підкрикував: тьотя Наташа, тьотя Наташа, добрий день, добрий день. Я думаю, щас там раз, два, три підкулю, а я такий, що поговорити люблю. Бачу, що то ніфіга не тьотя Наташа. Молода дівчина, двадцять два роки, думаю, а чому би не підкотить, молоде гаряче, жи- життя одне. Та й з того часу підкотив по теперішній час. <laughs> На гражданки я себе не, не бачу взагалі. Для мене це звичайна моя робота, яку я виконую. Все. Ситуація така була. Це ще березень місяць, це початки, це, коротше, е, непонімання, де хто знаходиться. Заходимо на ферму, все, типу, тримаємо оборону. Через годину часу на цю ферму заїжджають, а матюкатися можна? І на цю ферму заїжджають підари. А вони не знали, що, що ми там є, коротше. І давай ми там, коротше, на фермі мусолиться. Я ж думаю, зараз, коротше, вибіжу з території ферми, і там якраз кусок, типу, задня частина, коротше, бетера виглядала із-за забора. Думаю, зараз я, коротше, біжу із ферми, і, коротше, в того бетера із ер пе ге, бах-бах. Думаю, зараз йому срака. Якраз, типу, через дорогу така малесенька посадочка стояло якесь здання, чи електрощитова, чи ну, щось схоже. І в цей час, коротше, командир взводу викликає артилерію. Якраз лише збираюся стріляти із, із ер пе ге по тому бетеру, і в метрів, мабуть, двадцять попереду мене е, лягає сто п'ятдесят другий. Мене взривною хвилею б'є об цю, об те здання, я фух, почав очухуватися, лише починаю очухуватися, і командир взводу це все бачить через дорогу, я, як я там вже потрохи в себе приходжу. Лише встаю, лише робить, коротше, постріл, але взагалі в голові таке, коротше, все робиться, в голові каша, все перемішалося. Я випадково роблю постріл просто вгору. Беру, коротше, друге ер пе ге, починаю цілитися обратно в того, коротше, бетера.
І в цей час, коротше, командир взводу виходить на артилерію, говорить, що мінус, мінус, бо по нас. Артилерія передає, що мінус, вже, коротше, один кабанчик вже вилетів. І в те же саме місто, коротше, куди й перший ліг, лягає, коротше, другий кабанчик. Та сама історія, взривною хвилею б'є об стінку, мене, коротше, вирубає. Обратно переходжу в себе, кидаю ті ер пе ге, кричу взводнику, я їбав, перебіг дорогу, зайшов, типу, в одні двері і думаю, що зараз обіду, гляну, типу, чи ніхто не під'їжджає по цій головній дорозі. І тут гатярить під підерський танчик, а я якраз так іду, типу, головна стінка, перестінок, і я йду за цим все перестінком, типу, до ще одного виходу. І цей танчик гатярить, типу, в головну стінку. З взривною хвилею валить цей перестінок, і мене засипає кір- кирпичами. Думаю, класно, блядь, мені ще рано помирає, давай, коротше, вичерпуватися з тих кирпичів. Приходжу до командира взводу, говорю, я манав, коротше, десь ходить, все, я, я сідаю тут, я буду сидіти, бо ну я нафіг, я сьогодні помру, типу. двадцять другий рік, грудень місяць, е, тоді, коли почались дуже великі штурми на Бахмут, Соледар. Між Бахмутом і Соледаром є там таке, я б не сказав би, що то село, але, ну, невелике таке містечко взагалі, Бахмутське. Ми туди заходили, типу, на три СПшки. Е, в ітозі я був старший із своєї СПшки, і ще й тих двох, типу, а-ля командир взвода при, е, при званні солдата і при посаді стрілець-помічник гранатометника. Е, але так як, так як я, типу, бувало, я, типу, військовослужбовець контрактної служби, е, плюс е, всі командири мене знають, типу, знають, що я там, ну, не якийсь там валянок, а можу швидко приймати рішення в лю- в будь-яких ситуаціях, що потрібно, лю-, що потрібно робити, як кер- керувати людьми в різних ситуаціях, як правильно зробити оборону, щоб це було ефективно. Побратим заводив групу, мали б були нас міняти. Я одну групу завів нормально, почав їх вводити в курс справ, що, де, як, коли. Знімаю лише каску, достаю сигарету, починаю закурювати. В нас триста, питаю стільки, всі шість. Отдаю радійку, просто беру автомат, каска як лежала на ліжко, так і лежить, не спускаюсь вниз, вниз по, по каску, просто беру автомат, беру все своє носиме Б К, яке в мене було, і висуваюсь, типу, на сусідню СПшку. І на ходу забираю одного трьохсотого і відразу за, ну, типу, затягую все всередину. Змогли достати лише Із шести п'ятьох лише змогли достати, але так як в нас не було нормальної евакуації, в нас не було нормально ні, нічого, бо можна сказати, можна так сказати, що ми вже знаходились у півоточенні, стабілізували тим, чим в нас було. Надали там першу домедичну допомогу, за, затампонували поранення, спостерігали за їхнім станом, старалися виносити, нам того не, не давали взагалі. Лише бачили якийсь мінімальний рух, в тебе летіло все на світі. Я навіть не міг на свою позицію попасти за те, що я лише висуваюся, у мене летить ер пе ге, я, я обратно забігаю всередину. Ми їх витягували від, от, від глибокої ночі, там, від години дванадцятої ночі, і до, до ранку, там, до, до години шостої вже почалось, лише почалось світати, затягував крайнього пораненого. Я навіть ви, вибігав, я три рази навіть міняв каски, просто в трьохсотого, типу, що затащили трьохсотого, типу, все, ви за ним спостерігаєте, щоб був, типу, ст- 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 стабільний, типу. Все добре, я в трьохсотого беру каску, вдягаю його, коротше, каску, просто кладу свого, свого автомата, говорю, так, мужики, ви мене прикривайте, я вискакую зараз по, по трьохсотого, забираю, типу, затягую трьохсотого всередину. Вони все, плюс. Свою СПшку також цей попередив, що я зараз буду вибігати, я, якщо що, типу, і бачите, звідки по мені ведеться вогонь, працюйте в ту сторону. Все, плюс. Вибігаю, а вони ще, типу, із рюкзаками були. Я зрізаю їхні рюкзаки, знімаю зброю, просто закидую зброю всередину будинку. Е, і трошки що щось привстав, типу, щоб його нормально на, на себе покласти і затягти. І по каски так дзинь. Думаю, ого, кидаю того трьохсотого, забігаю всередину, знімаю каску, а в мене каска, що це, ну, що розочка розійшлася. Просто чисто повезло. Кидаю ту каску, вдіваю другу, та, та, і та сама історія. Типу, обратно трохи припіднявся, щоб на себе покласти, щоб нормально затягти, обратно по каски. Дзинь, дзинь, дзинь. Обратно забігаю всередину, дивлюсь, а там вже три таких, типу, просто касательно пройшли. Я в натурі, мабуть, і не в одній рубашки народився. Вибігаю третій раз, але то вже, вже нормально. Я, я якраз того, типу, стрільця, що по мені вів вогонь, обманув його трохи. Типу, я різко вибіг, розвернувся, відразу забіг назад, і він, типу, почав по мені стріляти. Побачили откуда, просто під прикриття поставили осколочний е, постріл до ер пе ге і просто звідки він стріляв, з якої цієї, З бойнички, з якої стріляв, і просто туди осколочний п- постріл від Р П Г полетів. І прям залетів туди, куди треба. Ну, і звідти більше не, не вівся в вогонь. Е, зважаючи на мене, я маленький, худенький, і мужик, навіть не мужик, пацан, е, був, мабуть, кілограм під сто. І на адреналіні, типу, ти його затягуєш капець як швидко, і не відчуваєш навіть. Плюс бронік, е, Б К, зброя, ну, зброю відразу закинув, бо в нього ще цей кулемет ще був, кулемета відразу закинув. Плюс у нього Р П С-ка була, і на Р П С-ки, типу, висіли короба. То було тяжко, але на, на, на адреналіні ти нічого не відчуваєш. Після цієї ситуації ми ще простояли, мабуть, десь тиждень. У нас почало закінчуватися Б К. Мы немножко горим, блядь. Немножечко. Щоб зберегти життя тих, хто лишився, ротний просто сказав, типу, звідти виходити і все. І ми вже виходили із, із, із півоточення. Це темно, по-перше, це було просто капець як темно. Ти, ну, ти тридцять сантиметрів перед собою нічого не бачиш. А там е, земля просто всіяна, всіяна цими воронками від артилерії, мінометів, танків, і від цього просто всіяна воронками. Ти просто біжиш, пересипаєшся і падаєш в цю воронку. Ти вилазиш з воронки, ти, ти автоматично падаєш вже в другу воронку. Типу, вибігти було оттуда взагалі тяжко. Ладно, я молодий, це мені було нормально. Типу. А тим, яким вже за сорок років, попробуй їм пробігти тих сто, сто метрів. Для них це було тяжко. Але з горя пополам нормально вийшло. Да, якраз після цієї ситуації, як, як ми вже виходили із півоточення, я пішов в С З Ч. Чому я пішов в С З Ч? Е, мене після ситуації, цієї ситуації дуже сильно, можна так сказати, поплавило. У мене е, морально-психологічний е, стан був занижений до такої степені, ну, що то просто, мабуть, до нуля, а то й нижче нуля. Якраз вдома це все переосмислив, перезагрузився, зрозумів, що ну, вдома із мене ніякого сенсу не буде, е, взагалі ніякого сенсу з мене вдома не, не буде, то е, я знаю свою справу, я, типа, мені подобається служба, тим паче мені подобається вбивати підарів. Типа. Я ліпше вернусь назад, буду займатися своєю улюбленою справою, типа. Е, але я, коли повертався назад, я постійно думав про те відношення, яке до мене буде. Типа. Ротний, все, красавчик, що приїхав, давай, вливайся в колектив і працюємо, і все.
Точка зору в них до мене взагалі не помінялася. Вони е, розуміли, звідки я вийшов, розуміли, що мені треба було перепочити, але на той час не було часу типу, перепочити. Ти, типу, що поїхав все СЗЧ, просто чи чисто перез... перегрузитися. Я приїхав, відношення до мене, яке було, таке є. Але є один плюс. Я прийшов із СЗЧ і через е, півтора тижня я поїхав на сержанта вчитися. І все. Поїхав, довчився на сержанта, приїхав, прийняв відділення і все. Керую вже офіційним відділенням. Потрібно давати людям відпочинок. Є такі люди, що в них починає вигорання, вони починають вну, типу, внутрішньо вигорати. І їм вже нічого не потрібно, їм просто треба дати перепочити якийсь там певний період часу. Перший раз за три роки в відпустці був. Зробіть нормально, щоб людей відпустки відпускати, щоб вони бачили своїх рідних. От я, от я після поранення був в відпустці, я побув вдома, я побачив сім'ю, дружину. Е, все, я перезагрузився, я далі можу там щось виконувати. Це так само буде з кожною людиною. Типу, вона побула вдома, вона перезагрузилася, все, вона поїхала назад. Навіть в армії я почав читати книги навіть. Зараз читаю Відьмака. Погружаюсь, типу, в фантастику. Типу, все. Ліг, читаю, типу, лежу або сижу, читаю Відьмака, моделюю там все, типу, ті картинки. Це, це мені, до речі, по, це, по, порекомендували прочитати, бо я перед цим читав е, Залізного генерала про Залужного. А ще перед цим читав е, Червоний дві частини. Желательно не книгу читати не в електронному в, в, в варіанті, а справжню книгу. Ти взяв, відкрив, ти чуєш, як ти перелистуєш сторінки. Ти, типу, якщо це ще доволі цікава книга, ти повністю погружаєшся в неї, і тебе не, не хвилює ні, нічого, ні якийсь там обстріл, чи ще там щось. Коли читаєш книгу, ти дізнаєшся щось нове. А дізнаватися щось нове, це, це завжди, завжди цікаво. Навіть не обов'язково читати якусь там е, фантастику, якусь там класику, романи. Не обов'язково. Просто візьміть навіть книгу е, з підготовки Сержантського складу, та й прочитайте її просто. Ви навчитеся чомусь новому, навіть для вас і невідомому. Тут ти попадаєш в таку дуже-дуже величезну сім'ю. Є таке, що навіть е, твої найближчі родичі від, відвертаються в якихось ситуаціях від тебе. Не скажу, що малесенькі, але типу, був стрес. Побратими по радіостанції допомагали при, прийти в себе. Логік, ти зможеш, в тебе вийде, все, типу, це не розпускай соплі, ти що, ти, ти красава, ти, ти воїн, ти щось там всіх, типу. В армії від тебе ніхто не відвернеться взагалі.
Тако, щоб хтось побачив, а прикинь, зараз, блядь, дрончик знімає, нахуй.
Яким би ти не був і де б ти не був, будуть допомагати до останнього. Мрія? О, да, мрія є. Хочу Audi ер ес вісім. Страшно. Хочу Audi ер ес вісім. І все. А, ні, це, мабуть, буде друга, друга моя мрія. Е, перша моя мрія — хочу ще сина. І все. Це перша мрія. Я думав, що перший буде син, а воно так склалось, коротше, буде донька. Думаю, ну ладно. Саме головне, щоб вона вир... народилася і була здоровою, і все. Буде, ма... буде татова доця. Ну, я її навчу стріляти. Ну. Отправлю в армію. <laughs> Чехол на телефон, Донецька область, Пречистівка, це е, там, в принципі, там, де мене затрьохсотило, і моє друге день народження. Навіть не друге, а, мабуть, сьоме день, день народження, щоб ніколи не забував.